Незалежність, на мою думку, незалежність — це вільна країна, в якій є свої права.
На мою думку, незалежність — це вільна людина, в якій люди можуть відстояти свої права і робити все можливе для неї, щоб ми стали кращими.
Незалежність — це, наприклад, наша Україна. Вона має бути незалежною. І, наприклад, коли Росія нападає на нас, вона робить Україну меншою, і Україна скоро може не стати.
Незалежність — це наша Україна, і яка має право, щоб відстояти свою честь.
Незалежність — це вільна країна, якій е, ніхто не, якою ні, ніхто не повинен е, ніби командувати.
Майдан — це там, де від, українці відстоюють свою думку.
Е, Майдан — це місце, де відстоюють свої права за Україну. Е, Май, е, на Майдані люди відстоюють. На Майдані люди вмирають за Україну, дають своє життя.
Ну, Майдан Незалежності — це там дуже багато людей помирало із-за того, що ну, що там були якісь бійки.
Майдан це Майдан Незалежності це, це там, де багато людей помирало через, через нашу країну, щоб в ній, щоб в ній було все добре.
Майдан це Майдан це дуже таке велике для, ну, для мене особливо. Вони захищали нас, дуже багато людей помирали за наше життя.
Потрібна зброя, тому що якщо на людей будуть нападати, то вони не будуть мати чим захищатися.
Людям потрібна зброя, бо без зброї люди не могли захищати нікого, вони би просто нічого не змогли зробити.
Звісно ж, потрібно, тому що зараз там на, в зоні АТО дуже багато людей помирають від того, що немає зброї.
Потрібна людям зброя, щоб захищатися, бо якщо у них не буде зброї, то вони можуть вмерти.
Звичайно, потрібна, адже якби її не було, багато, не багато більше людей загинуло би вже.
Путін — це президент Росії, який загрожує Україні і, ну, коротше, ненормальний.
Путін — це дуже погана людина.
Путін це така людина ненормальна.
Путін — це президент Росії, який хоче забрати Україну до себе.
Путін — це президент Росії, який е, погрожує Україні і хоче її знищити.
Що через нього дуже багато матерів плачуть за своїми синами і чоловіками.
Щоб він е, більше не був св- президентом Росії, щоб він лишив Україну в спокої.
Якщо б я його зустріла, я б йому сказала, що він на кінець залишив Україну в спокої, і, і за нього загинуло багато людей. Його б, ви його зустріли, я б сказала, що він вже на кінець відстав від України.
Я б хотів сказати, щоб він припинив війну, щоб більше таких не було, ну, вбивств всяких і тому подібне.
Хотіла сказати, якщо б його побачила, щоб він нарешті від нашої країни відстав.